Вітаю, шановні друзі! Традиційно ми робимо розклади в кінці місяця на наступний. Отже, що чекає Україну в листопаді? Яким листопад буде для України? Що буде? Можливо, щось нове? Мир, світ, проблеми, трансформація якась. Ну, дивіться, шанс є якийсь шанс на трансформацію, що будуть прийняті дуже важливі якісь рішення, рішення по справедливості, які дадуть шанс на трансформацію і шанс на завершення, якийсь етап буде надходити до свого кінця. Але проблеми ще будуть. Проблеми ще будуть. Ну, дивіться, катастрофи як такої, да, не випало. Катастрофи. Рішення. Ну, зараз подивимося конкретно. Мир. Це світ. Це може бути завершення етапу, це може бути і карта, яка говорить про об'єднання всього світу навколо проблем, да, які і рішення світу дадуть нам якийсь шанс до трансформації. Ну, зараз ми спробуємо більш конкретніше подивитися, що це таке. Світ бажає для України захисту. Можливо, світ посилить захист для України. Посилить захист. Світ і надалі буде стояти на захисті України. Тобто оті тенденції, що все вже Україна надоїла всім, да, що вже не хочуть українським питанням займатися, то це неправильно. Можливо, світ посилить захист України. Проблеми. Що це за проблеми такі тут? Якийсь новий проєкт по вирішенню проблем. Але буде чекати у нас якесь розчарування. Ви знаєте, той проєкт, на який, можливо, розраховували, все-таки щось не складеться. Тут проєкт будуть працювати посилено над якимсь проєктом, який буде вирішувати проблеми. І це той проєкт, який найбільше нас розчаровує. Буде запропоновано Переглянути цей проєкт. Він якось як не підходить, він приносить багато неприємностей. Да? Тут буде затягнута робота ще з чимсь, і йде по ілюзії, розгубленість якась з проєктом всім. Але із цим усім треба зробити кардинальний розворот. Тут будуть зміни. Якийсь проєкт завис, над ним працювали, так? Але він якось підзавис, пішов по ілюзіях, і це нас дуже сильно розчаровує. Якийсь проєкт із ресурсом, можливо, виготовлення дронів, можливо, виготовлення якоїсь зброї. Це може бути будь-який проєкт. Тут ми можемо тільки здогадуватися, да, що якийсь фінансовий проєкт або ресурсний проєкт підзатягнувся, да, пішов, здається, вже по ілюзії, що нас сильно розчаровує, але тут станеться по фортуні кардинальні зміни. Тобто розпочнеться рух, який змінить ситуацію, ну, повинна змінитися якась ситуація у цьому проєкті. Кардинальні зміни, смерть. Що це буде тут у нас? Що буде? Сила, <clears throat> карма, нечесна боротьба у війні, карма. Ви знаєте, тут теж будуть кардинальні зміни. Тут може бути якесь підсилення і страшний суд із поразкою. Тут зміниться, кардинально зміниться стратегія і тактика у війні. Може бути як переломний момент якийсь, розумієте? Отут ось кардинальні зміни з якимось проєктом, тут світ нам дає щось, і тут те, що так тяжко нам важко давалося, і те, що розчаровує, теж по фортуні змінюється. І тут, знову ж дивіться, змінюється стратегія і тактика, да, кардинально причому. Тут іде як реформування сили, тут зміна стратегії і тактики із страшним судом і із поразкою. Що це буде ще, ну, конкретніше? Знаєте, тут можуть, можливо, надійти нам ще якісь ці ракети. Розумієте? Це обстріли. Так, а ну давайте ще глянемо. Тобто тут кардинальні зміни зі страшним судом, тут змінюють стратегію і тактику використання, можливо, цих ось ракет. Можливо, тут ось оцей фінансовий проєкт, який розчаровував, ось тут буде зміна. Почнуть приміняти якось їх по-іншому. Це може бути як на захист України, да? От захист України, дивіться. Так, це може бути і по ворогу. Ми почнемо Змінювати стратегію і тактику із обстрілами, яка призведе до поразки, до страшного суду, і цим самим ми можемо досить сильно впливати і змінювати вже ситуацію. Ну, знаєте, виглядає так, як якийсь буде перелом. Так, шанс випадає Україні. Шанс. Що за шанс? Ресурс, шанс. У господарській частині шанс буде. Контроль. Активне втручання в господарську діяльність, маніпуляції жезлового короля, втручання у господарську частину, в ресурси. Тут знаєте, що може бути? Більший контроль. Це жезловий король, а це може ще бути, є шанс взяти під контроль господарську частину, маніпуляції з господарською частиною і особисте збагачення. Тут корупція, тут маніпуляції з коштами, з ресурсами, які приводять до особистого збагачення, активне втручання в діяльність фінансову і господарську. Шанс чого? Найближчого оточення жезлового короля і найближчого оточення якоїсь групи людей. Маніпуляції. Є шанс чого? Успішна, успіху. Тут буде запропоновано успішна ідея. Ідея від партнерів. Ви знаєте, буде запропонована якась успішна ідея від наших партнерів, яка дасть шанс на шанс. Ну, я не бачу тут боротьби. Зараз ми ще глянемо. Ідея від партнерів. В чому пов'язана ця ідея? Тобто у нас є проблема із корупцією. Дуже велика корупція в господарській частині, маніпуляції, на якій наживається король і друзі короля, да? Найближче оточення. Але є ідея партнерів, яка заблокувати цю корупцію. Запропонують ідею, як боротися із корупцією. Все це питання дуже-дуже болюче для України. І рішення якісь тут можуть бути, це можуть бути закони, це може бути юстиція, тобто суди, прокуратура. Ну тут суди, це юстиція, це судова система взагалі-то, і прийняття якихось документів може бути. Що це стосовно юстиції? Досить болючі. Юстиція може нанести болючий удар, прийняти рішення, нанести болючий удар через юстицію, через суди, прийняття рішення, чітко знати, по кому бити, визначитися, по кому бити. Несподівано, спонтанно, да, може бути прийняте рішення Нанести удар по комусь. По кому? По кому удар? Ідея. Буде реалізовуватися юридична якась ідея, судова ідея. Це структура судова по давніх друзях. Знаєте, таке враження, що хтось із найближчого оточення наших небожителів оцих понесе якесь покарання, по комусь буде нанесений удар. Тому що наші партнери вже активують ідею, що пора блокувати особисту наживу, особисту, ну, корупцію, да? Корупцію. Тобто треба буде когось із давніх друзів і давніх партнерів, на комусь треба поставити буде крапку. Будуть атаковані найближче оточення. Хтось буде з найближчого оточення. Є бажання, це бажання, як то кажуть, і з'являє Єрофант. Хочу, щоб відбулася атака на найближче оточення, яке причетне до корупції, до особистої наживи. Ну що, цікаво. Цікаво. Можливо, вже під тиском хоча б наших партнерів почнуть дійсно братися за корупціонерів, притискати все це дійсно, тому що так грабувати, звичайно, наш бюджет, це нікуди не годиться. Що буде з обстрілами? Давайте подивимося, що чекає в листопаді. Обстріли. Спробуємо. Обстріли по Україні, що буде? Ну, вони готуються, на жаль. Ведеться підготовка. Ну що, ведеться підготовка, але я вам скажу, що вистоїмо. Чому вистоїмо? Тому що, от попереду, да, я робила тільки що розклад, тому що якийсь є світ вирішив допомогти у захисті, тому вистоїмо. Що буде? Пропозиція переможна, перемога, успіх. Є плани, успішні плани, як протидіяти і вистояти. Що буде із обстрілами в Україні? Домовляються. Імператор домовляється про успішний прорив. Ну, це, можливо, може бути ресурс, який надійде, так, від світу. Отут, пам'ятаєте, лежали в мене карти, що світ може надати щось для захисту. Про це вже домовлялися або вже домовилися, і їх, швидше всього, вже привезуть в Україну. Я думаю, що це патріоти, тому що Раніше до цього я бачила інформацію, читала інформацію, що США готові надати близько 20 чи 25 патріотів. Тобто домовилися про проект посилити захист України. Можливо, це буде, да, оце ось те, що летить по небу, ми його будемо відбивати. І це успішно. Ну, що я вам скажу? Ну, катастрофи поки що не випало. Зараз попробую ще. От Єрофант, від Єрофанта, дивіться, імператор з Єрофантом домовилися про прорив і, швидше всього, про план, про прорив і про доставку. Про доставку, щоб захистити, швидше всього, людей, дивіться, для людей. Пропонується, так, пропонується. Так, він спочатку, дивіться, відмовляв, але все-таки домовились і вони підуть. Те, що раніше було відмовлено, зараз стануться зміни і вони швидко будуть перекинуті. Ситуація змінюється. Я думаю, що все-таки буде прорив у захисті. Можливо, якісь додаткові установки привезуть для збиття ракет, для захисту випадає. Ну і це питання війни, що на фронті у нас буде. Мир, завершення, справедливе рішення у війні буде. Ви знаєте, готують рішення і готуються до прийняття, щоб це все завершувати. На найвищому рівні, найвище військове керівництво готується. Ну, дивіться, і 20, 20, 21 старший аркан говорить про те, що прийняли рішення завершувати страшний суд. Пропонують яким шляхом. Звичайно, не все нам буде подобатися. Багато ще проблем для того, щоб завершити. Проблеми ще будуть, але робота ведеться активно по завершенню. Війна в Україні. Вносяться різні пропозиції, створюються групи, які будуть щось працювати, напрацьовувати для того, щоб змінити ситуацію. Можливо, змінить ситуацію, знову ж таки, жезли. Вісімка жезлів – це те, що летить по небу, да? Оці удари. Ну, бачите прекрасно, що на Росії зараз у нас іде війна око за око, зуб за зуб по нашій енергосистемі, по електропідстанціях летить і по Росії. Тому, бачите, прийнято справедливе рішення, тобто по справедливості летітимуть жезли по справедливості.
Ось так. Чи втримаємо ситуацію на фронті? Чи не буде прорива орків на фронтах? Прорив? В майбутньому буде розворот, буде реалізована ідея. Реалізована ідея. Підвішена ситуація, та ситуація, яка підзависла, то буде якийсь в майбутньому, якийсь все-таки поворотний момент. Болюче питання, удари. Ви знаєте, розворот буде якось, скажімо так, уход від болючих, тут удари. Ну, скажу так іще, може таке бути, дивіться, рух, да, через безвихідну ситуацію, болючі удари, можемо десь відступити. Можемо десь відступити. Буде трансформація, велика кількість ресурсу, в якій раніше відмовляли, да, через не зовсім приємні процеси в Україні відмовляли, зупиняли. Тепер буде все відбуватися більш, ми почуємо хороші новини. Значить, тут іще так скажу, дивіться, що буде так, це стосовно України, да, десь доведеться, можливо, відступати, але трансформація відбудеться. Тут вийшов дьявол. Дьявол у нас, я завжди ставлю, це Кремль, це російська сторона. Так що, якщо тут вийшов дьявол, значить я буду читати карти стосовно дьявола. Значить, оцей ряд буде стосуватися саме дьявола, тому що він випав. Отже, дьявол хоче перемоги, так? Але з ним станеться трансформація. В якому вигляді? Той ресурс, ті кошти, які йшли для війни, так? Тобто буде дьяволу відмовлено у цих ресурсах, що призведе до безвихідної ситуації і до трансформації, і ми почуємо якісь хороші новини для нас, а для Росії неможлива <coughs> ситуація з перемогою. Перемогти вони не зможуть. <coughs> Тобто перемог у них більше не буде. І ситуація буде, скажімо так, усугублятися по карті смерті, по карті вісімка мечів. <coughs> Вибачаюсь. Отак от. Що росіянці ще матимуть? Велика їхній бюджет, держбюджет.
Треба шукати вихід з ситуації, будуть шукати ці кошти у населення, тому що дуже слабкі. Таємно, таємно щось, якась таємниця, несподівано, вони можуть десь відійти. Ну що, бюджет їхній зовсім слабенький, треба знайти вихід з ситуації, тому будуть швидше всього попинатися до людських вкладів. Ось так. Тому що тут іде відмова їм у допомозі. Те, що наповнює їм бюджет великі галузі під санкціями. Так? Так, тому і перемоги їм не бачити. Швидше всього, що доведеться відходити. Ну що, я думаю, що переломний момент таки назріває. Ой, горло до цього часу не може пройти горло ніяк. Переломний момент таки назріває. Особливих успіхів в Росії на лінії розмежування не буде. Ну, на жаль, така буде, от десь трішки Україна відійде, Росія переможе, десь Україна буде наступати, Росія буде відходити. Тобто знову ось такі от будуть качелі. Там відбили, там втратили, але в цілому фронт буде утриманий. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.